Вітаю вас у творчій майстерні! А давайте намалюємо вантажівку, яка везе якийсь цікавий, незвичний вантаж. Вантажівка – це вантажний автомобіль, на якому перевозять різні вантажі. Легкові автомобілі перевозять людей і їх речі. А великі вантажі перевозять вантажні машини. Вони більші за легкові, і двигуни у них потужніші. Невеликі вантажівки перевозять вантажі та товари в містах та околицях зі складів до магазинів. А великі важкі вантажівки й тягачі з причепами перевозять великі партії товарів з заводів на склади, а також перевозять вантажі на великі відстані між містами й країнами. Є різні види вантажівок. Самоскиди для перевезення піску та сипких матеріалів. Для перевезення рідких вантажів – бензину, води, молока є спеціальні вантажівки з цистернами, з такими великими бочками. Як же ж багато є різних вантажівок, які можуть перевозити різні вантажі. Давайте намалюємо вантажівку, яка везе щось дуже потрібне і цікаве, те, що ви придумаєте. Для роботи підготуйте фарби, пензлі, водичку, серветку, альбомний аркуш і фломастери. Спочатку намалюємо кабіну нашої, нашої вантажівки. Подивіться, я намалюю ось такий невеличкий прямокутничок. Це буде кабіна нашої вантажівки. Вона може бути будь-якого кольору, який ви пофантазуєте. Тепер я домалюю кабіну зверху, там, де сидить водій, ось так. Вона буде зі склом, прозора, але ж там, там же ж є вікна, так? Тепер я іншим кольором домалюю кузов. Він буде в мене ось такий прямокутний. Теж його зафарбовуємо, обережно, не виходячи за края. Так.
Ось такий він у мене буде прямокутний. Тепер намалюємо колеса. А якого ж кольору будуть колеса? Так, чорні. А якої форми? Круглі, ось такі. Я намалюю ось такі колеса. Одне і друге. Ось так. Тепер я домалюю дорогу, по якій буде їхати наша вантажівка. Ось така дорога. Асфальтована, рівненька. Ось така. Можна її намалювати темно-коричневим кольором або чорним. А тепер я домалюю сонечко, яке світить, з промінчиками. Це вже як підкаже вам ваша фантазія. Ой, а ще я щось забула домалювати у нашої вантажівки. Як же ж вона буде їхати вночі, коли темно? Треба домалювати їй фари. А ще вихлопну трубу. Ось так. Ой, а що ж мій, моя вантажівка буде вести? Який вантаж? Мабуть, буде цілий, ціла вантажівка квітів. Я намалюю ось такі квіти. А ви можете намалювати те, що ви захочете. Це може бути або зерно, або навіть цегла, або навіть якісь подарунки, а може це будуть повітряні кульки. Все, що ви забажаєте, ви зможете намалювати у кузові вашої вантажівки. У мене будуть це квіти. Ось так. Я малюю такі квіточки. Дуже буде цікаво подивитися, а який вантаж намалювали ви. А зараз я нашу вантажівку трошки оживлю. Домалюю їй ось такі очі, бровки і посмішку. І щічки. Це можна зробити фломастерами. Ось така весела вантажівка в мене вийшла. А ще домалюю хмарки. А ви можете домалювати травичку або пташок. Ось така вантажівка з квітами вийшла у мене. Цікаво подивитися, а що намалювали ви?